Друзі, вітаю! Традиційно у цей час на телеканалі Конкурент ТВ наша постійна рубрика «ЗАПИТАЙ У ЮРИСТА», під час якої ми даємо відповіді на ті запитання, які ви залишали протягом тижня на сторінках в соцмережах нашого телеканалу, або ж зверталися в студію до нас по телефону. Моє ім'я Валентин Хаймик, і отож стартуємо. Перше питання, про яке ми сьогодні поговоримо, стосується перетину кордону. І, зокрема, нас запитували, чи має право демобілізований чоловік перетинати кордон. Отож, якщо говорити взагалі про демобілізацію, це, в принципі, якщо маємо розуміння згідно законодавства, звільнення з військової служби, відповідно, під час періоду мобілізації. Варто сказати, що законодавство не передбачає такої підстави, як демобілізація або звільнення просто як підстави для перетину кордону. Тому в вашому випадку варто говорити, чому саме і яка підстава була для звільнення чоловіка у цій ситуації. До прикладу, якщо звільнення з військової служби було спричинене тим, що він має, наприклад, дружину з інвалідністю або одного з батьків з інвалідністю першої або другої групи, то відповідно після звільнення такий чоловік матиме право на перетин кордону, якщо буде супроводжувати таких батьків або таку дружину за кордон. Тому все індивідуально і треба дивитися саме на підстави для звільнення. Окремої такої, як демобілізація, підстави для перетину кордону немає. Ще одне питання, яке ми розглядаємо, знову ж таки, перетин кордону. І, зокрема, нас запитують про мобілізацію і перетин кордону, чи можуть бути мобілізовані люди, які були, скажімо так, притягнуті до відповідальності за вчинення тяжких злочинів до позбавлення волі, і, відповідно, чи мають право такі особи перетинати кордон, якщо їх було притягнуто до кримінальної відповідальності за тяжкий злочин. Отож, відповідно до чинного законодавства, в пункті 6, частині 6 статті 37 Закону України про військовий обов'язок та військову службу передбачає, що особи, які були притягнуті до відповідальності і які були засуджені до позбавлення волі за вчинення тяжких злочинів, вони вилучаються з військового обліку. Тобто робиться запис про те, що така людина, відповідно, вже не буде стояти на військовому обліку. То, відповідно, якщо ми говоримо про це, таку людину мобілізувати не можуть з огляду на ці речі. Проте, щодо перетину кордону, на сьогоднішній день і, в принципі, на практиці так відбувається про те, що Прикордонники не випускають таких осіб за кордон, тому що, як вони вказують, ні правилами перетину кордону, ні іншими нормативно-правовими актами не передбачено, що такі особи вони мають право перетинати кордон. Зокрема, жодної підстави для того, щоб говорити, що якщо ви були вилучені з військового обліку саме з підстав того, що були засуджені до позбавлення волі за вчинення тяжкого злочину, то ця підстава сама по собі не є і не надає право вам перетинати кордон. Тому в більшості випадків я не чув ще такого випадку, що прикордонники випускали. Зазвичай, якщо до них звертатися, подавати запити або по телефону, відповідно вони надають роз'яснення, що, ні, як я вже сказав, ні правилами перетину кордону не передбачено такої підстави, ні іншими нормативно-правовими актами. Тому на сьогоднішній день виходить така ситуація, що такі особи, які були притягнуті до відповідальності у вигляді позбавлення волі за вчинення тяжкого злочину, вони не мобілізовуються, їх не можуть мобілізувати, окрім якщо вони виявили там власне бажання йти воювати. Але ж, знову ж таки, вони не мають права перетинати кордон на цій підставі. Тому от такий замкнутий круг. І, відповідно, якщо у вас немає інших пільг для перетину кордону, то ви виїхати не зможете. Друзі, далі рухаємося, і вже питання не мобілізаційне і не з приводу перетину кордону, а питання вже більш практичне. Зокрема, запитують наші телеглядачі, чи обов'язкова участь адвоката під час розгляду сімейних справ у судах. Отож, якщо говорити чисто, скажімо так, юридично, то закон на сьогоднішній день дозволяє вам мати право, відповідно, самостійно представляти інтереси в будь-яких інстанціях, по будь-яких справах, якщо порушені ваші права, самостійно. Але з іншого боку, ви ж так само, якщо говорити, можна й самому не йти до стоматолога, а спробувати вирвати зуб, проте ми чомусь йдемо до стоматолога, оскільки він є професіоналом. Так і, в принципі, в цій ситуації, якщо ви не маєте спеціальної освіти, якщо ви, скажімо так, не дуже добре орієнтуєтесь в законодавстві, то все-таки рекомендую вам звернутися по вашій справі до професіонала, до адвоката, до юриста, який може вам в першу чергу надати консультацію, підказати, допомогти скласти якісь документи. І, відповідно, вже тоді, дивлячись на складність вашої справи, ви будете приймати рішення, чи ви самостійно будете представляти свої інтереси, чи все-таки варто вам звернутися за допомогою до адвоката і просити його укладати з ним договір, відповідно, щоб він представляв ваші інтереси. Кожна ситуація індивідуальна, і, як я вже сказав, все залежить від того, наскільки ви підготовлені юридично і наскільки є складність вашої ситуації. Знаю безліч випадків, коли люди, які вже, скажімо так, вникли в питання, вони, можливо, в першу чергу, в перших на початках вони використовували послуги адвокатів, але вже пізніше, якщо справа вже закручена, скажімо, кілька років, то вони, в принципі, самостійно доволі непогано представляють себе і відстоюють своє право в суді. Друзі, ще одне практичне питання, четверте на сьогодні. Зокрема, звертаються до нас телеглядачі і описують ситуацію практично про те, що чоловік купив дитячі підгузки в магазині, але виявилось, що підгузки були не того розміру, і вирішили замінити їх. Звернувшись до магазину, там отримали відмову, оскільки, як повідомили працівники магазину, це є товари для немовлят, тому вони не підлягають обміну. І запитують, чи дійсно це так, і чи можна говорити про якусь незаконність дій працівників магазину. Отож, як завжди, звертаємося до законодавства, і на сьогоднішній день міститься в нас в законодавстві такий перелік товарів належної якості, які не підлягають обміну. І, зокрема, відповідно до цього переліку товарів передбачено, що не підлягають обміну або поверненню товари, які призначені для немовлят, і прописано там в дужках пелюшки, соски, пляшечки для готування тощо. Тобто, як бачимо, що в цій ситуації можна говорити про те, що підгузки також можна використовувати для немовлят, тому і вони не будуть підлягати для повернення або обміну. Проте, якщо говоримо про саме поняття немовляти, то також на сьогоднішній день чіткого визначеного в законодавстві поняття про те, хто є немовлям і до якого віку це, скажімо, дитина, яка є немовлям, не визначено. Тому, звертаючись до практики, зокрема і відповідно до науковців, встановленої практики юридичної, варто вважати, що немовлям є дитина, яка має вік до 1 року. В цьому випадку, якщо ваш чоловік купував підгузки для дитини, яка є до 1 року, можна говорити про те, що дійсно працівники магазину вони діяли в межах чинного законодавства і насправді такий товар не підлягає поверненню. Проте, якщо вік старший, вже відповідно можна тоді говорити про те, що це не є немовля, що це дитина, але знову ж таки, я кажу, треба дивитися ситуацію індивідуально і вирішувати ваше питання. Друзі, наступне нас запитують наші телеглядачі про те, якою є відповідальність за перехід дороги в невстановленому місці.
Отож, на сьогоднішній день Кодекс України про адміністративні правопорушення дійсно містить статтю, яка передбачає те, що особи і пішоходи, які проходять проїзну частину у невстановлених місцях або безпосередньо перед транспортними засобами, що рухаються, або не виконують інші вимоги дорожнього руху, правил дорожнього руху, то відповідно вони можуть притягатися до відповідальності. І, зокрема, передбачена відповідальність відповідно до Кодексу про адміністративні правопорушення у вигляді штрафу в розмірі 15 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Простими словами, це 255 гривень. Тому, відповідно, краще почекати або, наприклад, пройтись трішки далі, але все ж таки виконати вимоги правил дорожнього руху і перейти дорогу в встановленому місці, а не сплачувати штраф. Бо на сьогоднішній день дуже часто можна побачити ситуацію в нашому місті, коли люди дійсно проходять дорогу не в встановленому місці, перед автомобілями, і багато випадків є, коли поліцейські штрафують таких людей, складають відповідні постанови і притягують до відповідальності. Тому дотримуйтесь правил дорожнього руху і переходьте дорогу у встановлених місцях. Ще одне питання, також практичне: з якого віку можна офіційно бути працевлаштованим? Отож, за загальним правилом, вік, з якого дозволяється прийняття на роботу офіційне, якщо ми говоримо згідно чинного законодавства, це 16 років, відповідно, вже можна безпосередньо офіційно працевлаштуватися. Проте є випадки, коли діти, які мають вік від 14 до 16 років, тобто 14-15 років, вони можуть бути також працевлаштованими, але, відповідно, тут є вимога така, що це має бути дозвіл одного з батьків. Тому треба ці моменти враховувати. Знову ж таки, якщо ми говоримо про дітей, то відповідно така робота вона повинна здійснюватися у той час, який вільний від навчання. Тобто, якщо ви навчаєтесь, то працювати вам можна тільки, скажімо так, позаурочний час. Знову ж таки, тривалість робочого дня тут теж є особливості, і відповідно для неповнолітніх тривалість робочого дня вона є скороченою. Якщо ми говоримо про осіб від 16 до 18 років, то відповідно це 36 годин на тиждень, від 15 до 16 років або учнів від 14 до 15 років, які працюють в період канікул, це може бути 24 години на тиждень. Тобто це треба дотримуватись цю норму, і якщо роботодавець не дотримується, то це вже є порушенням трудового законодавства. І ще одна особливість, якщо коротко говорити про те, що саме тривалість робочого часу учнів, які працюють протягом навчального року у вільний від навчання час, він повинен не перевищувати половини максимальної тривалості робочого часу, який, скажімо так, встановлених для осіб відповідного віку. Тобто, як бачимо, на сьогоднішній день законодавство дозволяє працевлаштовуватися офіційно неповнолітнім, але знову ж таки необхідно певне дотримання вимог спеціальних, які передбачені Трудовим кодексом і трудовим законодавством в цілому. І, друзі, останнє запитання на сьогоднішній ефір. Це питання, яке стосується того, чи можна без звільнення отримати компенсацію за невикористану відпустку за попередні роки. Отож, замінити відпускні на компенсацію за невикористану відпустку без звільнення працівника на сьогоднішній день заборонено чинним законодавством. Зокрема, в статті 2 Закону України про відпустки передбачена саме ця заборона. Проте, відповідно до статті 24 Закону про відпустки, передбачено, що за бажанням працівника частина щорічної відпустки вона може бути замінена грошовою компенсацією. Але при цьому тут також є особливість: тривалість наданої працівникові щорічної та додаткових відпусток не повинна бути меншою, ніж за 24 календарні дні. Тобто компенсація, якщо узагальнити все вище сказане, компенсація можлива лише у працівників з подовженою тривалістю щорічної основної відпустки або з наявністю щорічної додаткової відпустки. Якщо ж працівник має відповідно щорічну відпустку, яка становить стандартних 24 календарних дні, то відповідно він не може отримати таку компенсацію. Лише компенсація можлива в тому випадку, якщо ми говоримо про звільнення. В інших випадках це неможливо. Тому дивіться, яка у вас ситуація, і вирішуйте, чи маєте ви право на компенсацію, чи не маєте. Друзі, я дякую вам за увагу. На сьогодні це все. До зустрічі уже через тиждень і чекаю від вас нових запитань.